Зміна в таксі 14 годин — це плюс для водія чи мінус?
Дивись, зміна 14 годин — це вже, можна сказати, трошки важкувато. Трошки важкувато, коли ти працюєш так постійно. Один, два, три дні в тиждень можна так попрацювати, якщо, звісно, йде робота. Я тобі розкажу так, що коли людина працює в таксі, то коли йдуть закази і хочеться працювати. Коли заказів мало або десь якийсь був конфлікт з пасажиром, таке теж часто трапляється, то, в принципі, вже і руки опускаються. В середньому водій працює 8-12 годин і в середньому заробляє від 2000 гривень на день. Це в наших компаніях на комфортних автомобілях гібридних Toyota Prius, Toyota Camry, Corolla, Avalon. І людина отримує 50% від каси, ми компенсуємо паливо і лояльний графік роботи у наших водіїв. Тобто вони можуть обрати один день в тиждень, 2 дня в тиждень або цілий тиждень працювати самостійно на одному автомобілі. Найкращі умови в шапці профіля, номер телефону.